Слава Україні, пані та панове, наш черговий англізм і протианглізм. Сьогодні поговоримо про неабияке дивацтво у нашій мові, і це дивацтво звучить як чек-ліст. Де ви можете натрапити на те дивацтво? Ну, здається, є така царина, як зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури, де українська мова мала би мати свій надійний прихисток. Але ж ні. Саме стосовно цієї сфери тестування з української мови та літератури у рекламному оголошенні ми натрапляємо на це дивовижне слово «чек-ліст», яке, звісно, що має українські відповідники. Перший крок, аби збагнути потребу існування англізму в українській мові, розкрити це значення в англійській мові. І зрозуміти, чи ти береш його з англійської мови, абсолютно не перекладаючи, і це безглуздя, бо це творить суржик, чи ти береш його з англійської мови через те, що це реалія, яка створена в англійській мові, і не просто реалія. За цією реалією стоїть конкретна персона. У такому випадку ми запрошуємо це слово як сусіда до своєї мови, і це слово в нашій мові починає діяти у системі, вибачте за терміни, парадигми і синтагми, тобто зв'язків вертикальних і зв'язків горизонтальних. Натомість, що ми маємо з тим словом чек-ліст? Отже, подивімося у його значення в англійській мові і відразу зробимо висновок, чи є сенс нам його запозичувати і вживати так, як вживають наші горе-англіїзатори. А вживають вони його так. Складаєш ЗНО з української мови та літератури в 2022 році? Тисни на кнопку і отримай корисний файл ЗНО 2022, українська мова, чек-лист з усіх тем. Отже, розгортаємо англо-український перекладний словник. Читаємо. Чек-ліст – це є контрольний список. Це перелік. Розумієте, шановні англізатори, переклали вам. Це перелік або контрольний лист. Звісно, що англійську мову дуже цікаво вивчати і пізнавати. Тому подивімося, можливо, там ще щось є. Так, в англійській мові ще щось є. І це прекрасно, але це прекрасно для англійської мови. Список виборців. Я не сумніваюся, що наші ідіоти незабаром список виборців також будуть обзивати чек-лістом з огляду на відсутність не просто національної свідомості, а з огляду на відсутність хребта. На таке ж саме значення чек-листа ми натрапляємо і в термінологічних словниках. Тобто, якщо хтось скаже, а мовляв, це термін, бо якщо це термін, то будемо вживати, як ми з вами з'ясовували з офшорах. Ні, натомість ми маємо термінологічні словники. Зокрема, який словник? Словник з математики. І що там означає?
Який відповідник в цьому словнику ми маємо? Чек-ліст – це є контрольний перелік, це є таблиця контрольних перевірок. Почули? Англійсько-український словник з математики та інформатики, 2010 рік. Йдемо далі. Беремо словник з фізики та споріднених наук. Читаємо. Чек-ліст, що це таке? Контрольний список, перелік, технологічна карта. Далі не зупиняємося, рухаємося у словник радіоелектроніки. Читаємо в цьому словникові. Аналогічно, це перелік. Далі не тільки термінологічні словники, заходимо у царину ділових взаємин. І у царині ділових взаємин, як показує відповідний профільний словник, читаємо також, який відповідник – контрольний список або контрольний перелік, або ще цікавіше – план. Це, до речі, давній англізм, який вже давно адаптований нашою мовною системою. Найсмішніше читати усілякі статейки в неті, у яких використано це слово, і абсурдність цих статей полягає в тому, що автори виставляють себе просто на ганьбисько. Ось послухайте, що пише одне джерело. Чек-лист – простий і зручний спосіб вести справи і проєкти, стежити за якістю виконаного завдання і нічого не забувати. Це так, ніби ми з вами не робимо цього завжди. Зранку встала, на картці написала, що я маю зробити, біля зробленого поставила або пташечку, або викреслила. Боже милосердний, виявляється, я досі не знала, що це називається чек-листом. І ось ці розумахи в лапках далі кажуть, кожен з нас користувався чек-листами, навіть якщо не знав про це. Ну, виникає запитання, для чого тоді це так називати, коли ми споконвіку це використовуємо і називаємо це списком, чи називаємо це контрольним списком, чи називаємо це планом. Наприклад, хоч би тих кілька слів список, план, перелік, список справ. Але я на цьому своєї стислої бесіди не завершу, якщо не подивлюся у історичну мотивацію виникнення цього слова, звісно, що в англійській мові, тому що це неабияк збагачує. Отже, в англійській мові це слово набуло дуже поширеного значення, власне, в такому контексті, як нам зараз накидують, у 1935 році через помилку, як пишуть, пілота або, не дай Боже, льотчика. Бо український відповідник до слова льотчик – це є літун. Бо той, що бігає, то є бігун, той, що бреше, то є брехун, той, що пластує, це є пластун. Отже, той, що літає, це є літун. Так от, коли відбувалося в Америці випробування Боїнг, що це був за Боїнг, згадаю, Боїнг моделі 299, коли відбувалося випробування цієї моделі, літак здійнявся до гори, Завис в повітрі і вибухнув. Це була катастрофа, звісно, катастрофа, і до виробника звернулися з такими застереженнями, що цю машину неможливо використовувати, тому що вона дуже складна, власне, до регулювання. Виробник відмовився полегшити спосіб регулювання для пілота і знайшов інший метод, як залишити технічно машиною такою, як вона була виготовлена, але легшою у використанні. І створив список поступових дій, які має здійснити пілот, управляючи цією машиною. А саме, при злеті, а не взльоті, як пишуть, у самому польоті, під час приземлення і кермування. Тобто кожен літун отримав список, відповідно до якого він мав діяти. І машина здійнялася в повітря, літун виконував операцію бездоганно, і сьогодні ми прекрасно використовуємо ці Боїнги завдяки тому, що були отримані ці так звані чек-лісти. Але це чек-лісти в англійській мові, а в українській мові це або інструкція, це або послідовність дій, або список виконання чогось. Тобто, як бачимо, англійський суржик, до речі, завжди йде в парі із московським суржиком. На основі чого я роблю такий висновок? Я роблю цей висновок на основі матеріалів в мережі, які використовують ось ці дурнуваті, непотрібні нашій мові формі. Ось послухайте, льотчики-випробувачі замість літуни. Посадка і рулювання замість приземлення і кермування. З тих пір замість відтоді. Придбали різні форми замість набули різних форм. Таким чином, ті люди, які колись лягали під московську мову, тепер лягли під англійську мову. Це такий собі гібридизм, коли людина не вміє самостійно мислити, вона обов'язково має мати перед собою якусь матрицю і цю матрицю використовувати. І не важить, чи це матриця московська, чи це матриця англійська. Крім того, додам до цієї історії із випробуванням Боїнга спричинилася ще одна подія до активного використання цього слова в англійській мові, а під впливом англійської і в нашій мові. У 1900, якщо я не помилилася, ні, не в 900 навіть, не знаю в котрому році, але однозначно друга половина ХХ століття, а то й навіть ще і ближче до нас, вийшла книжка такого собі автора Атула Гаванде, яку нашою мовою переклали «Чек-лист. Як уникнути помилок, що ведуть до фатальних наслідків». І в 2007 році під час Всесвітньої організації охорони здоров'я з метою ускладнень, які можуть наступити в пацієнта після операції, цей чоловік Гаванде Запропонував 19 контрольних перевірок. Такий собі чек-ліст. Звісно, що ці контрольні перевірки далеко не завжди допомагали рятувати хворого після операції. Тобто робимо висновок. Так як не треба перебільшувати вагу переліку справ, які ти маєш зробити щодня, так само не треба перебільшувати роль англізмів в нашій мові і без потреби їх уживати, коли є українські відповідники. Перелік, список справ, інструкція, що в основі своїй має латинське слово, які абсолютно передають ці поняття, про які ми хочемо з вами оповісти. Отже, ще раз, не чек-ліст, а перелік, список справ, контрольний список і план. Тримаймося і до зустрічі в наступному протианглізмі.